Це сніданок. Ми повернулися і в прямому ефірі зараз.
Так, друзі, ну і далі, як і обіцяли, історія, яка трапилася з захисницею Азовсталі Катериною Поліщук. Ви всі її знаєте на псевдо Пташка. Так от, днями вона їхала в таксі і потрапила в дорожньо-транспортну пригоду. Ну, по-перше, зараз розкажемо, чим все завершилося. По-друге, як відреагував саме сервіс таксі, ну і що радять юристи в таких випадках, якщо ви раптом втрапили в ДТП, саме знаходячись в таксі. Наші журналісти в усіх деталях розбиралися, всю історію зібрали. Подивіться, будь ласка.
Українська захисниця пташка з Азовсталі потрапила в ДТП.
Я носом вдарилася в переднє сидіння. Водій щось почав з самого початку косячити, якось, не знаю, дивно себе поводив на дорозі.
Однак водій звернув увагу не на пасажирів першочергово, а на власне авто.
Він взагалі нічого не сказав, він просто вийшов з машини.
Чим завершилася історія і як діяти, якщо потрапили у дорожньо-транспортну пригоду у таксі? Це Катерина Поліщук, відома ще як «Пташка». Вона військовий парамедик, співачка, поетеса та волонтерка, яка стала відомою під час оборони Азовсталі в Маріуполі. У 2022-му дівчина рятувала поранених і співала пісні в укриттях, ставши символом української незламності. Пару днів тому після зустрічі з побратимом у Києві разом із подругою їхала додому на таксі.
На прекрасному настрої їхала додому, водій щось почав з самого початку косячити, якось, не знаю, дивно себе поводив на дорозі. От, і я написала ще другу, пишу в повідомлення, що, типу, водій якийсь дивний, щось може, типу, не знаю, чи він не виспався, чи щось вживав.
Катерина розповідає, звернула увагу на зовнішній вигляд водія. Це чоловік на вигляд років 50. Каже, не доїхавши до місця призначення, поруч із метро Лук'янівська сталося непередбачуване.
Це він просто наїхав на тротуар і влупився в паркан. Цей на Лук'янівський, невеликий, цей там трошки вище пояса. Він влупився правою стороною, я сиділа на задньому пасажирському справа. А зліва була моя подруга, вона вдарилася в мене.
Катерина каже, під час дорожньо-транспортної пригоди отримала забої.
Я носом вдарилася в переднє сидіння, крові не було, просто удар от якраз сюди був, що голова трохи болить і ніс, але перелому нічого немає.
Дівчина розповідає, що в моменті відразу після ДТП була здивована реакцією водія.
Він взагалі нічого не сказав, він просто вийшов з машини, Підійшов якби спереду, почав її оглядати. Він не звернув уваги на нас. Ми ще хвилин 5 сиділи в заблокованій машині, він її не розблокував, ми самі розблокували і просто в шоковому стані, просто на автоматі пішли пішки додому.
Після ДТП Катерина звернулася в підтримку служби таксі.
Вони запропонували сфотографувати пошкодження і звернутися до їхньої страхової, з якою вони співпрацюють, для відшкодування. Я кажу, розумієте, я не можу сфотографувати те, що в мене крутиться голова.
Катерина відмовилася від відшкодування, каже, що її хвилювало одне.
Я не потребую компенсації, просто, будь ласка, розберіться з цією ситуацією, чи був водій тверезий, чи був він виспаний, і зробіть так, щоб це більше ні з ким не повторилося. Це єдине, що мене цікавить в цій ситуації. Ну, принаймні, вони дуже ввічливо, гарно зі мною розмовляли, пообіцяли розібратися.
Катерина каже, поліцію не викликала, бо було не до того. Єдине, після аварії записала відео та опублікувала його в соцмережах.
Я попала в ДТП в таксі. Клас. Ставлю одну зірку.
Під відео Катерини користувачі соцмереж залишили коментарі, в яких розповідали, що теж потрапляли в схожі ситуації, коли їхали на таксі цього сервісу.
У мене колись п'яний водій був, не одразу зрозуміла, потім аж вийшла.
Мені позавчора водій таксі на ногу наїхав, що його автомат заклинило і він не міг здати назад. Я очікувала і заплатила за таксі плюс очікування.
Водій таксі заснув просто за кермом. Похлопали йому по плечу, бо не реагував на прохання зупинити. Сказав, що працює 2 доби підряд. І вибачився.
Щоб почути другу сторону конфлікту, ми надіслали запит до служби таксі. Поки чекаємо на відповідь, однак вирішили зателефонувати напряму на гарячу лінію сервісу і запитати, що робити, якщо я потрапила в ДТП із їхнім водієм.
По-перше, ви звертаєтесь до нас, щоб ми з вами зв'язались. Якщо потрібно швидку, викликали поліцію, можемо ще надавати вам компенсацію.
Компенсацію в першу чергу має відшкодувати той, хто вчинив ДТП, та страхова компанія, що застрахувала відповідальність цієї особи, каже юрист Ірина Шрамко.
Крім того, у випадку, коли не застрахована відповідальність, також можна звертатись до моторно-транспортного страхового бюро, яке окремо оплачує страхові випадки, коли ДТП трапляється щодо осіб, відповідальність яких не була застрахована.
Якщо пасажир у таксі травмувався під час ДТП, окрім виплати штрафу, водій нестиме наступну відповідальність.
Також він може бути позбавлений водійського посвідчення на якийсь період, в залежності від того, наскільки сильно його визнають винним. Але якщо пошкодження здоров'я будуть такими, що будуть вважатись середньої тяжкості, то це може бути навіть кримінальна відповідальність.
Нагадуємо, якщо ви пасажир таксі і під час поїздки потрапили в ДТП, одразу викликайте на місце поліцію, аби зафіксувати аварію.
Так, ну з юридичними всіма історіями тут ясно. Єдине, що, от, Нелі, я відкрив для себе таку штуку, що є, виявляється, якщо це онлайн-таксі, ну, переважно зараз всі онлайн замовляють, переважно, та?
Угу. Онлайн-сервіс.
Там є така фішка, як оцінки.
Так.
Причому у водія і у пасажира.
Завжди після кожної поїздки, так.
Я це знав, але я ж сам ставлю оцінки теж, і мені ставлять відповідно. От, але я ніколи не звертав увагу, що насправді і водії, і пасажири дуже часто можуть звертати на це увагу. Якщо низький рейтинг, а, наприклад, поїздок небагато, не сідай.
Так.
Навіть водій може навіть не приїхати, наприклад, до такого пасажира, і йому не знизять рейтинг, бо, ну, низький рейтинг.
Угу.
І навпаки. Тобто це теж якась ознака того, щоб себе якось убезпечити насправді.
Просто найчастіше ми на це не завжди з першого разу звертаємо увагу.
Абсолютно. Я ніколи не звертав взагалі.
Тільки потім, в процесі вже.
А це працює, до речі. Ну так, це суб'єктивно, ясна справа, але, ну, все суб'єктивно. Але от, ну, можна себе убезпечити таким чином.
Так.
З 5 жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб 1%.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? 20 гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб 1%. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.